Ви так живіть, щоб люди вас читали, послання Бога тим, що на землі, Його ім'я, щоб завжди вихваляли, щоб були духом завжди ви міцні. Ви так живіть, щоб все у вас сіяло, і щоб вогонь любові все горів. Любіть Христа, Він полюбив вас перший, своєю кров'ю всі гріхи простив. Ви так живіть, щоб в немочах життєвих Бог силу свою вам завжди являв, щоб віра ваша кожен раз міцніла, і ворог до вас доступу не мав. Ви так живіть, що хоч би як штормило життєве море, з ним пливіть завжди. І люди, ті, що будуть поруч з вами, у вас побачили б святі Христа плоди. Ви так живіть, щоб чув Господь молитви і на молитви відповідь давав, щоб ви в кінці життя могли сказати: так, дійсно, наш Господь нам помагав.